Що це?
А Квіна!
Квін!
Квін!
Квін, зайчик.
Квіні!
З днем народження, моє сонечко. А давай загадаємо бажання.
Вот а Квіна!
І там Квін, Мирось. Загадаємо бажання.
Той.
Давай свічечку задуємо, так? Вимкнемо світло.
Світло?
Угу.
Да.
Ти хочеш сісти?
Да. Ой, а что-то что?
Так. Не плакать.
Что плакать?
Загадуємо бажання, да?
Да.
Щоб таточко наш одужав пошвидше.
Да.
І щоб закінчилася війна, і всі наші захисники прийшли додому. Давай.
Да.
Давай. З днем народження, Мирон. Давай, кичу. Є!
Я їсти.
Їсти?
Да.
Давай, зайчик, обирай, що ти хочеш.
Дай.
Давай. Ой, мама не може достати. Давай, мама, так. А ти можеш отак його взяти. Опа.
Опа.
<laughs> Несмачний.
Да.
Ти, мама тебе обніме. Я тебе так люблю, зайчик. Я тебе так люблю.
Люблю.
І ти мене любиш, да?
Да.
Да. А що ж там ми тобі з татком подарували, Мирося?
Да.
Маквіна, диви, дорога, синок.
Дорога.
Дорога така, да?
Глянь, глянь.
Відкривати?
Да.
Що, тортик занесемо, тоді гості будуть їсти, да?
Глянь.
Все, будемо складати зараз, да, моє сонечко? А це що, Маквін?
Да.
Дивись! Все, давай, зараз будемо складати. Десь там інструкція ще була.
Да, не накрила.
Давай, це ж татулик буде дивитись, скаже тато.
Тато.
Дякую.
Дякую, тату.
Я тебе люблю.
Люблю.
Бусі такий подарунок, що сидимо вже півгодинки, складаємо, інструкції немає. Ну зараз якось будемо, да? Ось мені Мирошка подає все. Миросик, мені здається, цей дах нам треба поставити, да? Тобі подобається?
Так.
Тільки що трошки фотографій зробили в альбом сімейний.
Мам.
Це ж все прийшло на ось таких листочках і треба було все-все-все переклеїти. Що, Мирошка, дивіться ще, скільки треба переклеїти.
Мам.
Щось уже ми отаке склали.
Мама.
Га. Будемо це клеїти сюди, так?
Так.
Радіатор не рай, давай. Гості? Братик приїхав вітати тебе?
Більше не звертайте уваги, це відмирає, всередині там п'ять нових пагонів іде. <laughs> Мирошка! Привіт! <laughs> Привіт, зайчик. Дякую, тетя Таня, кажи.
А це теж тобі. Давай.
Кажи дякую.
Да?
Добрий день, бусі. Боже, що, я привітала Миросика. А прийшли бабуся, Гордій, Таня також привітали. Ми зараз їдемо вітати нашу Анюту. Купили квіти і поїдемо привітаємо.
Дякую.
Поцьомай Анюту.
Дай цьомку.
Молодець. Подиви, подиви. Скажи, що це їй 33. Я взяла і розказала, скільки їй років. Мирон, його бити треба, ту грушу, а не крутити. А, це круг. Ми були вже в Саврані, забрали бабусю Ніну, забрали банкет, бо я замовляла всі дані. Я сама не готувалась, бусі, буду зараз таке, що вдома там сільотка, бутерброди. У мене не той настрій, щоб готувати, але гості прийдуть, треба, щоб на столі щось було. Якось так. Потім вам вже детально розповім. Ну як, не в деталях, звичайно, але просто що наш татко в госпіталі, Діма. Потрапив він туди вчора, 18 числа. А такі подарунки роблять кацапи. Бачите, як дитина відчуває? Він не хоче нічого, він тільки зве маму. Каже: «Покинь ту кухню, іди до мене». Йому сумно самому. Давай покажемо бусям, яка в тебе є трієчка. Да? Це тобі стільки рочків, Мирось? Що ти придумав, синочок? Кульки вже сюди повиносив. Мишенятко мамине. Опа! Молодець! Бусі, подивіться, там щось ніби як дощик має бути. Бабуся Ніна з Миросиком вдома, ми з мамою летимо зараз на гору. Вивозимо солярку. Трошки непланова робота в нас така, скажемо. І десь через годинку вже прийдуть родичі, сядемо пообідаємо і все. Дивіться, прямо було сонце і враз хмари набігли. Це, звичайно, добре, ми хочемо і нам треба дощик, але так швидко. Подивись, села не видно.
Концерт.
А там нормально чисто. Подиви, подиви. Я перший раз таке бачу. Бог дав нам дощику, бусі. Так мамин заснув. Моя зірочка.
Хай росте здоровий, щоб батько додому вернувся. От, і десь вже відпочивали, а не. О, саме головне здоров'я, да.
Пахали. Все, спасибо. Бусі Миросик спить. Дідулик з бабулею привітали Нанашку з тітонькою. Подивіться, скільки кульок. Мирошка зараз як прокинеться, щасливий буде. Дивіться, там і трійочка. А ось подивіться, скільки подарунків. Повно, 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 повно. До завтра.
А на пужайку на шляхову до туди на даху добре не видно. Темно.
Що тут? Хотіла дівок зазняти, а вони вже всі розбіглися. Наташа. О, Бусі. Ви ж мене не бачили, я сьогодні в мішочкові. Такий мішочок у мене. Таке гніздо у мене. Ну, так, мішок з гніздом. Дощик пройшов, в хаті аж легше дихати. Ова! Що це за розові дівчата такі гарні? <laughs> Варя сидить як принцеса із сокирою.
Принцеса із сокири ніколи не бачила таку принцесу.
Я теж. Ви вже трактор об'їздили?
Ні.
Тест-драйв пройшов він? Поха зробила тест-драйв. Варя, давай ми тебе в прицеп посадимо.
Да.
Мирося, ти вже 3 годинки спиш. Вставай, мій маленький. Гості вже й торт поїли. Тебе всі хочуть побачити. Семенюки були вже й додому пішли. Подарунків тобі принесли. Кульки, кульки, трактор, Мирон, там дідусь тобі трактора з прицепом з бабусею подарили. Опа. Каже, мама, що ти треш? Я сплю. <laughs> Да? Спиш? Я тебе люблю. Кажи, привіт!
Мам, ти?
Сюди.
Мадуртик.
Диви трактор, який, Мирось.
Ой, Поліна.
Поліна? Диви, дідулик трактор тобі подарував з бабулі.
Мама.
Дивися, а самокат, диви. Самокат на наш тьотю. Кульки, диви, зайчик. А он повен стіл подарунків.
Мам, дивіться, дві кульки.
Клас.
Клас.
Сідай на тракторець, синуль. Диви.
<laughs>
Клас!
А що то?
Подарунки для тебе, синуль.
То?
То все тобі.
Ой, а що то?
Вау, пластилин!
Ого, ліпити.
Ліпити, давай сідай на трактора.
А я хочу ліпити.
Давайте будемо ліпити, да?
Ліпити.
Ліпити, да, зайчик. Якась сажа.
Наші руки
Да?
Стіл щас
У нас просто ще чорного кольору не було, то я не знаю. Ні, дивіться, нормально.
Тяни.
Держи, зайчик.
Ми вже на тракторі катали.
Чотири.
Мама, а мамі.
Кажи, привіт, тьотя.
Тихо, там кум є.
Старший. Привіт! О, де ти ховаєшся?
А хто це є?
Дай п'ять. А цьому?
Ні.
Холодно?
Опа! Давай, давай.
Ух ти.
А що це? Крути рулем. Ну тут нема чи є? Нема, бачу.
Миросик, кульки дивись, скільки в тебе кульок.
І малі вони швидко до нього привикають.
На, трічку. Матюки вже поїхали, Мирон щось таке придумав.
Поїхали.
Так, тільки загадайте бажання.
Давай, тримай. Тримай. Загадуй бажання. На старт. Увага. Марш. Полетів. Нема?
Долети, так папа.
Боже, який ти крутий, класно.
Тож окуляри одягни, давай.
Йо, оце крутізна.
Ого! А ну трошки з такого, синочок.
Ну, їдь. Можеш
Ну, це вже серйозно. Це вже серйозно.
День фермера, що?
Три.
Три.
Іменинник дорвався до тортика.
Маленький тортик.
Трошки у фарбі, колеса їв.
Мам, тортик.
А, тортик. Так, а то шоколадка з тортика, то декор, синуль.
Тортик.
Да. Та-да, бусь, дивіться. Шоста годинка, у нас вже не скаже, що тут тільки що було два стола і людей багато було. Дімка також сьогодні зі своїми побратимами відписався з лікарні і пішов святкувати день народження Миросика. Замовили там щось м'ясного, посиділи. Ми тут, він там. Ми святкували день народження нашого синочка. У мене сьогодні така на емоціях цілий день був, того що це відчуття такі якісь не передати.
З однієї сторони, це велике свято. Сьогодні день, коли з'явився наш Мирончик на світ. А з другої сторони, завжди мене зрозуміють жінки військових, коли підходить якесь свято, в тебе чомусь тільки сльози на очах. Ми зараз ще на поле згасаємо до тракторця, подивимось, що там, і веземо бабусю, боже, дицьки, бабусю Ніну на Саврань. День такий був довгий, ми встали дуже рано з Миросиком. Я хотіла підготувати все, я ще вчора вечором підготувала і замкнула його кімнату. І сьогодні встала, щоб перенести тортик, щоб трохи зібратися. Думаю, буду ж відео вам знімати. Я не встигла, він прокинувся разом зі мною. Ми вже так в ночнушках вам і все зняли. Я до вас в бусі не виходила, того що, ну, ви ж самі знаєте, яка в нас зараз ситуація на фронті і що в нас зараз там. І кожного дня ти чекаєш будь-яку звісточку, чи то повідомлення, будь-яку соцмережу, чи то повідомлення на сам телефон, чи то дзвінок. За відео я не кажу, бо по відео Діма не телефонував взагалі. Просто дзвінок на телефон. І от ти цілий день чекаєш, прийшло то повідомлення, тобі тако на хвилинку стає легше, і в тебе знову режим очікування вже на повідомлення, яке має прийти на наступний день, і так тиждень. Ну, ніякого бажання взагалі не було щось вам знімати. А зараз я просто вам пообіцяла, знаєте, я й не дуже хотіла це все знімати, але день народження — це те, що Мирончик підросте й буде переглядати, для нього це буде історія, що на його третій день народження в переддень тато потрапив в лікарню. Чого потрапив? Бо був на війні, бо пішов нас захищати, щоб ми мали життя, щоб ми мали спокійний сон, тихі ночі. Ану, ану. Інь-янь. <laughs> Одягни окуляри. Ох ти, модник. Модник. <laughs> Гарно одягни. Ми вже приїхали з Саврані, бусі вже пізненько, бо ми поки на поле, з поля, там по справах. Завезли бабусю Ніну і вже вдома. Всі кульки, вон, всі подарунки, все в бусі так стоїть. Завтра свіжою головою будемо все розбирати, розглядати. Такі вже сьогодні костюми приміряли, ви бачили. І перший, і другий. Та у нас портфелики тепер є. Дуже-дуже багато подарунків бусі. Боже, скільки вас привітало Мирона з днем народження. Скрізь. В Інстаграм, Фейсбук, в особисті мені, на Вайбер, в WhatsApp.
Це капець. Дуже приємно вражена. Головне, що нас привітали наші захисники. Всі віддзвонилися, всі привітали. Бо всі, знаєте, мені ці дні дуже важко емоційно. І чого ж я до вас не виходила? Виходити, щоб поплакатись, розказати, як мені важко, тяжко, бо я чекаю дзвінка, бо я чекаю повідомлення. Нащо? Що я вам вийшла і це все одним влогом розказала. А що, не переживайте, розсадник чистенький. <laughs> Приїжджали тетя Ніна, мама, я, ми стали, все, бусі. Вчора мене вкусив кліщ, вчепився за мене. Я вже так плакала, стою, плачу і думаю, господи, де мій чоловік? Мене вкусив кліщ, а мені немає кому, щоб ніхто кліща достав. І це вже було 11 ночі, це я йшла купатися, Мироник заснув. Я йшла купатися і пишу мамі, що ну що, я буду вночі їхати до мами, щоб мама мені кліща дістала, тим паче Миросик спить, я б його самого не залишила. Чи мама посеред ночі їхала? Це капець, бусі. Знаєте, елементарні речі. Якщо я там справляюся на розсадниках, да, з такими речами, там, з полями, то тут я беззахисна дівчинка, яка хоче ласки, любові і піклування. Де мій чоловік? Віддайте мого чоловіка додому. О, і сьогодні я прокинулася з слізьми, за столом сиділа з слізьми. Воно так болить, це так тяжко. Я не знаю. Дімка дзвонить, я перед ним не плачу. Зовсім, зовсім. Перший раз я плакала, коли він попав в госпіталь. А це я його слухаю, вислуховую. Я розумію, як йому важко. Я стараюся його якось розвеселити, щось сказати за Мирончика. А ще головне, то, що його не відпустять. Бо він там, аля, при должності, і його не відпустять. Бо йому треба повертатися буде тоді на своє місце. Та й таке, бусь. По-любому влог би був. Я хочу знімати на відео всі Мирошкині свята, починаючи з днів народжень, перший дзвоник, всі лінійки, Новий рік, всі свята, де він тішиться, де він радісний. Я хочу, щоб вони були тут, щоб він як виросте, щоб він дивився, щоб була пам'ять якась про дитинство. Да, мама тут плаче, все, ну, дитина, ти будеш <laughs> бачити, що ми проживали. І через що йшов твій тато. Я надіюсь, що це все не дарма.
Ну, коти б'ються. Ну, можна я дознімаю влог, тоді бийтеся. Собака гавкає сусідський, коти б'ються. Ох. Я по мірі можливості буду виходити до вас, бусі. Зрозумійте, що я не хочу повністю тут оголяти душу, розказувати, що і як. Я і так з вами ділюся. Я рада, що вас в мене стає більше і більше. Дякую за терпіння, те, що чекаєте на влоги. Ну, знаєте, як кажуть, не на часі. Я потрошки. Я потрошки. А вдруг дата Дімка приїде додому? Не надо. Фу, це така мрія. Знаєте, це щось за гранню нереального. Представте, за гранню нереального побачити <laughs> чоловіка вдома. Все. Пішов дев'ятий місяць. Пішов дев'ятий місяць, як Дімко не був вдома. Пу-пу-пу-пу-пу. Все. Давайте на гарній веселій ноті. Завтра будемо розбирати з Миросиком подарунки. Будемо все розкладати. Солодощів, боже, боже. Так багато солодощів, так багато всього. Ой, акульки. Дякую за те, що ви дочекалися сьогоднішнього влогу, що ви в мене такі терплячі. Дякую за ваші привітання, ви в мене найкращі. Обіймаю вас всіх, бусічки, і цілую.